Усім мої вітання. Я являюсь давнім постійним користувачем електрокара, активним користувачем. І за цей час я даним автомобілем задоволений дуже сильно. По самій ходовій, по автомобілю зауважень практично нуль. Дуже все добре, дуже все зібране. Сама модифікація авто мені подобається. Але є один мінус. Він передбачуваний, це обмежений запас ходу. Подобається мені e-Golf. Ризикувати купувати теперішні китайці, зікери, б'юди. Я вважаю, вони не вивчені, не знаю, як вони будуть в обслуговуванні. Тому вирішив не вкладати гроші в те, що не знаю, не продавати свого надійного друга, а придбав ще одне авто – дизельне Volvo. Для того, щоб їздити далі, ніж за межі Вінницького району. Це міський автомобіль, максимально зручний, без шуму, без вібрацій. Це заміський автомобіль. Volvo – повна протилежність електрокара. Тут тихо, комфортно, екологічно. Volvo голосно, шумно, не екологічно. Автомобіль 2005 року. Мені здається, тут навіть повністю не заділа даний автомобіль рука екологів. Здається, в ньому немає навіть сажового фільтра. Двигун тут дизельний, великий, 2,4, п'ятициліндровий, турбований. І я говорю, тут є все, чого немає в гольфові. А саме вібрація, шум, звук, дим, все тут є. Він не заїжджений, не воняє димом, але це дизель. І порівняти його з електрокаром неможливо. Але у Volvo є один плюс, той, який є мінусом у гольфа. Це величезний бак для дизеля. Даний двигун може споживати 5-6 літрів дизеля на сотню, якщо їхати в потоці. Як їхати по принципу овоща, який часто потрібно застосовувати при їзді на електрокарах по трасі, то я думаю, він буде їздити менше, але оскільки вже придбав такий автомобіль, то потрібно на ньому їхати як люди. Для того він і придбаний. Якщо бак приблизно 70 літрів з розходом 5 літрів, можна розраховувати на нормальний пробіг. Автомобіль, повторюсь, не новий, старенький. Для чого купувати мені новий дорогий автомобіль, який буде стояти, дешевіти, а я на ньому буду виїжджати тільки інколи. Але саме Volvo, в принципі, я таке і хотів. Я мріяв про такий двигун, він вважається надійним. Це ще ці старі розхвалені надійні двигуни.
І в мене є надія, що цей автомобіль прослужить мені довго. Грязно, син тут їсть, п'є, п'ятна, як завжди. Якщо їздить дитина в машині, воно буде так. Це автомобіль для далекої дороги. А це мій улюблений, перевірений. На гольфові я проїхав 102 тисячі кілометрів, на Volvo 5 тисяч кілометрів. Враховуючи, що це пробіг по трасі, то я набагато менше його знаю, чим гольфа. Але поки що всім задоволений. Звісно, це автомобіль потрьопаний, бачив він вже життя. Він має бути в гарному стані, тому що у нього ще практично свіжий техогляд європейський. Але після покупки десь приблизно 50 тисяч гривень мені довелось вложити в ремонт ходової, АБС і тому подібне, для того, щоб довести до гарного стану. Гольфа після покупки. Капіталовкладення — це один раз я був замінив колодки передні, тому що згнила від старості пружинка і почала вібрувати. І, в принципі, більше, крім мастила в редуктор і фільтра салону, я не вложуюсь. Тому таке відчуття, цей автомобіль він економний, такий добрий. А цей той, кому потрібно гроші. Я думаю, в подальшому він буде з мене тягнути гроші постійно, тому що якщо автомобіля пробіг 400 тисяч, то все має сипатись. Але зато він їде куди мені потрібно. І він не дешевіє. Якщо я його придбав там в районі 6 тисяч доларів, він цих 6 тисяч буде коштувати ще 5-10 років. Так як подешевів гольф після покупки, то навряд чи подешевіє якийсь інший автомобіль. А разом це у мене виходить такий гібрид. Дизель-електрика. Отака в мене ситуація. Я, в принципі, поки задоволений.